Доброго ранку всім. 21 грудня, перша година дня. І я отак йду в сторону інстаграмного місця, щоб перейтися по трасі номер 1, спуститися вниз в Bukovel, показати вам нову локацію, розказати вам новини Буковелю і взагалі просто гарно провести час з вами, що я думаю, і у вас також буде такий самий досвід. Тому, будь ласка, дивіться це відео і коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Це є дуже, дуже, дуже важливо для мене. Ну і я вже не кажу про те, що неймовірно приємно. Зараз, як бачите, трошки такі як подекуди хмарки, подекуди невеличкий сніг налітає. Але погода є дуже непередбачувана, тому що останні декілька днів це була плюсова температура, подекуди навіть дощі, снігу випало набагато менше, аніж його стануло. Ну, це таке. Це ж тільки грудень. І невідомо взагалі, що буде далі. Я себе завжди тішу тою думкою, що от у 2014 році, якщо хтось пам'ятає, от саме зима 13-14, коли Революція Гідності була, коли вже починалася анексія Криму, багато різних речей. І взагалі починалася війна, то зима була дуже-дуже-дуже легка. У нас всі раділи, при тому, що в Буковелі як такого сезону, можна сказати, і не було, бо було явно не до того. Але ще також всі раділи через те, що хлопцям там є набагато простіше бути хоча б в нелютих морозах. І я би хотів попросити вас підтримати наших хлопців і дівчат, які зараз в 80-ці, або взагалі будь-яких вам знайомих, кому ви довіряєте фонди, великі, маленькі, любі збори, кажу, ті, там, де ви знаєте, що гроші будуть використані Дуже корисно. Ну а ще також, якщо не грошима, то хоча б вчинками, продуктами, хто як може. Ми не маємо забувати, що війна продовжується зараз кожен божий день. От, тому буду просити вас це, тому що мені там дуже би хотілося дозбирати ще якось там 1500 гривень, щоб мати змогу до збору на FPV-дрони для 80-ки закинути ще 10 тисяч. Їм бракує ще 80, як би це не звучало символічно, до закриття збору. Але ми би могли, думаю, допомогти хоч так. А от зараз я піднімаюся, там вже один прапор, там два прапори. І буду продовжувати зверху. Як бачите, вітер зверху вже повністю стисав сніг, а в цю сторону то трошки навіть понадував карнізів. Але ну, вони, я думаю, зараз, якщо буде продовжуватися плюсова температура, то вони теж доволі скоро зійдуть. Так що йду я на одиничку. Так, і що значить у нас виходить? Зараз на 21 грудня вже стартував високий сезон. Людей все ще небагато. Я от не можу зрозуміти певних, скажімо так, блогерів, які або телеграм-канали, які закидають відео минулорічні, там де є якісь ніби черги. Просто цікаво, для чого ви це робите. Ну, але Бог вам суддя. А я так розумію, що гроші вам єдиний тато. Так що таке. Але сезон потрошки як то стартує, десь якісь люди є. І також по Ютубу можу сказати, що от недавно бачив, що в Bukovel приїжджав Влад Хільченко. Це є автор Ютуб каналу «Однією правою». Дуже-дуже-дуже мені подобається те, що він робить. Дуже приємно зараз бачити взагалі зріст цікавості саме до того контенту, що робить він. І тим більше, що він є українською мовою. Я зараз деколи Там подивлюся його відео, потім мені підкидає його старі російськомовні, і я такий, а це точно та сама людина? Ти вже то просто не сприймаєш. Але, ну, очікую на те, що буде якийсь гарний випуск у нього з Буковелю. І от він, наприклад, зранку скітурив сюди наверх і тут зустрічав світанки. Я от якраз буду саме на тому місці. Тому, якщо ти це дивишся, Влад, тобі однозначно лайк. Ходжу я до одинички С. Тут в нас хтось зліпив сніговичка. І думаю, що вам ще такого розказати. А хотів би розказати те, що на Bukovel вернулася промокомпанія від MasterCard. І зараз дуже багато реклами всюди є, що MasterCard, знижка 15% для власників, але насправді там треба дуже сильно читати маленький шрифт, тому що я пробував в тому розібратися, і воно не виходить, бо для того, щоб це мати, треба мати карточку класу World або Elite. Там якісь такі доволі специфічні карти, не дуже, ну, скажімо так, вони і так не дешеві в обслуговуванні, і тому ці знижки для мене, на жаль, є недоступні. Це по-перше. А по-друге, там ще треба реєструватися на сайті Буковелю, потім ще десь в якомусь додаточку. Ну, тобто це є така штука, але якщо ви готові і маєте змогу це використати для себе, тоді чом би і ні. Це я вам скажу отак. Інструкція є на сайті Буковелю. Десь отут вам залишу посилання туди. Або буде в описі під цим відео. Так, йдемо далі. І от, бачите, орієнтовно скільки є людей. Ну, трошки є. Я думав, що буде менше. Бо як-не-як трошки їздять. А тут у нас реберня зі Львова. І я далі йду вверх. Покажу ціни, які тут є. І буду виключати, щоб YouTube не забанив за музику. У нас буде такий коментар відносно до того, що мені от пишуть там зробити огляди якихось ресторанів, готелів, то, на жаль, Я вам точно можу сказати, що цього, напевно, швидше за все на постійній основі я точно робити не буду, тому що це є все дуже затратна річ. Якщо ти йдеш там вдвох, то це зразу, 1000 гривень відлітає зі швидкістю просто як от за теперішній вітер. Це, явно не то, на що, мені здається, є доцільно тратити кошти, тому що, кажу, в мене зараз основна ціль — це попробувати назбирати, щоб відправити до збору 80-ки на FPV-дрони. Я краще буду тратити на то. Якщо це будуть якісь рекламні, грубо кажучи, пропозиції, то ви самі розумієте, що в них якби такої чесності теж, напевно, не буде, бо як, якщо тебе запросили, нагодували, а ти що будеш хаяти? Хоча насправді я знаю декілька таких інстаблогерів і ютуб-блогерів, яких запросили, привезли, а вони тобі ще й потім погрози закидали. О, чули, як бамкнуло? Нехай літають хлопчики. Так що, хіба що десь за певних оказій я буду в якихось готелях або ресторанах. Там, отак, так як в мене був подарунковий сертифікат, або там хтось приїхав і треба десь ходити. Тоді я це, звісно, обов'язково буду тут показувати в себе на каналі. І сподіваюся, що ви з розумінням поставитесь саме до такого мого бачення даної проблематики. Я доходжу вже до верху підйомників, а тут вже ціла завірюха збивається. От. Того йти доволі непросто. Особливо вітер задуває мікрофони, так що не знаю, чи вам щось буде чути, але буду пробувати робити так, щоб було чути. І от в ту сторону, в сторону Буковеля, то вже нічого не видно. Ну, можу вам сказати ще таке, що от був я в селі, не сьогодні, але от позавчора, то біля церкви вже поставили різдвяну шопку. І потрошки-потрошки свята на нас вже біжать. І буквально за 2 дня у нас вже буде святвечір. З чим я вас і вітаю, і бажаю вам гарно його провести.
підготуватися по традиціях хто як. І головне, щоб сім'ї були разом. Якщо ваші рідні, близькі в зв'язку з війною не мають змоги це зробити, то хочу вам просто побажати гарного різдвяного єднання і чуда. От, так що я йду далі. Бачите, вже майже нічого не видно. А ось так виглядає шестикрісельний підйомник, той, який вже на другу сторону гори. Ну, бачимо, якось так зараз все довкола, і тут хоча б за оцим лісочком трошки вітер стримує, бо там далі це неможливо. Будемо йти зараз туди. Я піднявся суто от сюди, до цих <laughs> двох чарівних букв. А потім от буду йти вже туди на підйомник для спуску і попробую ще також звідти вам щось розказати. Ну але, як бачите, погодка помінялася так, що ну, треба буде зараз внизу трошки відігрітись. Ну, скажу, що замело, завіяло так нормально. Не видно ніц. Але дуже класно. Ну тут якраз, якщо спуститися чуть-чуть нижче, з піку гори, то принаймні не дує вітер сильно. О, я зараз буду спускатися вниз. Я вже спускаюся вниз і така довкола в нас картинка. Вниз уже точно нічого не видно. Але тут от проходять якісь навчання дітей зі сноубордингу. Там от ось ski school стоїть. Дуже класно. І от поки йшов, до речі, бачив, не знаю, напевно, декілька групок там по 15 дітей. І що також дивно, то іноземців декілька групок. Для них це, напевно, дуже такий цікавий досвід побачити такі сніги. Як я і казав, вже весь Bukovel в MasterCard. І, в принципі, якби я був як деякі недоблогери, я би вам зараз сказав, це просто шок! Шалені черги на Буковелі! Це просто шок!
Ось. Люди, дуже вас прошу, вірте як то якійсь адекватній реальності, а не тим, хто хоче просто хайпанути. От такий у нас зараз Bukovel, а зараз ще навіть десь другої години нема. І ще раз шалена інформація. Здоровенні черги на Буковелі, сказав би я, якби був як деякі ідіоти. Отаке. А чого ми тут, ви зараз запитаєтесь? А ми тут, щоб піти туди на майданчик, там, де є у нас сьогодні відкриття Atlas Weekend апрес-ски зони. Щоб подивитися, що там таке. Це вони відновлюють десь свій такий старий формат. Там відпочинок, фудкорт, якийсь, може, діджей. Подекуди якісь будуть виступи, що мене тішить, що там буде виступати з метою збору для свого такого батальйону. Буде Женя Галич виступати з групи О.Торвальд. І також будуть ще інші деколи виступи. І зараз хочу подивитися, як воно є тут. Так. Буду пробувати максимально щось говорити, щоб по музиці не порізало. Так. Фудкорт від Клопотенка, Atlas Weekend, діджеї. Так.
Що ніколи не знатиму
Зараз пройдуся, вам покажу десь, якщо є якісь ціни.
допоки в моїй душі наш довго триватиме фільм, я буду казати тобі раніше невимовні твір, тихесенько
Так, якщо комусь треба, ставте на паузу.
і голосно до хрипоти, колись ще ми були зовсім менше,
Ага, тут у нас є здоровенне меню. Раз. Хотліст, Джеймисон, Клопотенко, Atlas Weekend.
і словами про все прости,
От тут його менюшка.
зараз інші ми стали зовсім інше.
Ну і людей, як кажуть, ліс рук. Ну нічого. Я думаю, що для когось воно буде мати свою, якби, цільову аудиторію. От для таких.
Нічого не
Ну, якось так.
Пташка небесна, що неба.
Ну так от, я не знаю, чи там вийшло в мене щось сильно записати голосом, тому що YouTube, напевно, в мені все поріже, але тут хочу для вас вже почати закінчувати відео. Що ми знаємо? Значить, MasterCard вернули знижки, але тільки для власників World Elite і Black. А далі запустили у нас вже фактично всі траси, окрім тих трьох підйомників, які минулого, це 15, це 15, 16 і 22. Запустили у нас Atlas Weekend, залишу десь посилання на сторінку, і для тих, хто тут буде, наприклад, 23 числа, то приходьте на виступ Жені Галича для того, щоб задонатити на його взвод, де він буде збирати на допомогу. Я вважаю, що це дуже-дуже є важливо, набагато важливіше, аніж будь-які, скажімо, там гульки. Я не є фанат його музики і, напевно, мене не буде, але якщо вам це подобається, то, будь ласка, це робіть. Але я би вас попросив, якщо у вас є можливість задонатити, то задонатьте по QR-коду. Зараз, от по тому, що ви бачите, або в описі під відео на 80 ОДШБ, де я хочу дозбирати хоча б якусь ще суму, щоб закинути на збір на FPV-дрони. Як буде в мене ще якась цікава інформація, то я обов'язково до вас вийду. Думаю, в мене буде щось типу як різдвяний випуск. І хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Ставте лайки, коментуйте. І мені дуже є важливо знати то, що вас цікавить. Я буду радий вам в цьому всьому підказати. І я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. І так як ви бачили, там зараз поставили у нас фудкорт від Клопотенка, і це якраз буде десь в дечому історія якраз про те, що мені тут в роботі у Буковелі доводилося приймати участь в розміщенні оцих всяких телепроектах, типу там Мастер-шеф, від пацанки до панянки, Холостячка, решта речей. Ну і вам можу завжди сказати, це така показуха, це такий сценарій, це така драматургія, яка роблена на ходу, тому що от По тому, як я пам'ятаю, в нас знімали МастерШеф раз, там, де ми надавали певні послуги. І там такі: так, в нас поварі не дуже, нам треба там кухня в якомусь готелі. Знайшли. Ми прийшли, а там дійсно завжди такий розгардіяж і безлад в них такі: так, ми не встигаємо. Там десь хтось нагнав людей, люди сидять, чекають, і вони так, а давайте ми зробимо так, що зараз ми забираємо цих поварів і ставимо, щоб готель поставив своїх і все швиденько навів порядок. Ті приходять, тільки беруться за роботу, вони кажуть: ні, нам ця драматургія не підходить, давайте ми вертаємо назад, що все-таки поварі з МастерШефу, вони теж дуже класні, вертаємо їх назад. Люди в той же час такі кажуть: боже, а це взагалі як їсти? Це ж, ну, не дуже. Але, ну, в шоу явно <laughs> все було не так. Але кажу, все, що ви бачите по телевізору, особливо то, що для вас таке, скажімо, хайпове, можете ділити на 8. Но драматургія, це, ну, вона цього потребує. Якщо не вірите, є такий канал, але це не точно там, де коміки зараз дивляться Супермаму. Рекомендую. Це краще, ніж будь-яке комедійне шоу. Тому до скорих зустрічей і гарного вам настрою.